Всім привіт! Мене звати Уляна, і в цьому відео я вам розповім, як вивчити будь-яку мову. Ну і перше, саме банальне, це знати базові слова, базові фрази. Уявимо собі ситуацію, що ви приїхали в іноземну країну і ви повинні запитати, наприклад, як мені пройти до аеропорту, привіт, як тебе звати і так далі. Взагалі, ми повинні знати те, що кожна мова ділиться на чотири групи: говоріння, слух, читання і писання. Щоб почати сприймати мову дуже сильно добре на слух, ми повинні дивитись відео, слухати, як хтось говорить на тій-то, тій-то мові. Якщо ми ж не знаходимось в країні, яка розмовляє на цій мові, наприклад, англійська мова, і якщо ми не знаходимось в Англії або в Америці, ми просто включаємо собі відео, наприклад, на Ютубі, якихось там блогерів, які просто знімають якийсь контент, і ви включаєте собі субтитри, дивитеся, як звучить те-то, те-то слово, і дивитесь на самі субтитри, на самий перевод, і так вам буде набагато легше вже сприймати мову. До групи говоріння входить споживати мову. Наприклад, прийшли ми додому. І що ми можемо зробити? Включаємо камеру і починаємо говорити на нашій іноземній мові, як пройшов наш день. З помилками, без помилок, як тільки хочете, як тільки ви можете. Просто включайте камеру або ж просто говоріть самі до себе і розповідайте, як пройшов ваш день на тій-то, тій-то мові. Це дуже сильно допомагає, навіть якщо ви робите помилки, що тільки хочете, але просто ви повинні розповісти, як пройшов ваш день. Ще один варіант, щоб сприйняти на слух мову, це передивитись якийсь фільм. Наприклад, ви подивилися мультфільм «Холодне серце» на українській і потім передивлюєтесь його на англійській мові, і потім ви знаєте, що означає те-то, те-то слово, і ви просто чуєте, як воно буде на англійській, і все. Ну і до групи читання писання ми вже всі знаємо, що там треба буде робити. Зрозуміло те, що нам треба буде почати читати на нашій мові щось, навіть по тому ж самому методу, який я вам говорила пару хвилин тому. Просто перечитати якийсь твір. Я не говорю перечитати якусь книгу, просто якийсь твір, який ви читали вже на українській мові. З писанням тут все зрозуміло, ви повинні писати ваші слова, якісь там речення і так далі. Взагалі набагато цікавіше, якщо ви заведете якийсь блокнот, там де ви будете писати свій шлях, як ви вчите вашу мову, і не тільки ваш шлях, а просто слова, які ви вивчили за день, наприклад. Ну, ви підписуйтеся, ставте лайк і до нових зустрічей!